Андрій Жуковський не просто командир відділення третього державного пожежно-рятувального загону міста Черкаси. Він людина, яка щодня ризикує життям, аби рятувати інших. Дивіться його історію у сюжеті Головного управління Д С Н С України у Черкаській області.
Ближче з службою познайомився вже, мабуть, після служби в армії. Служив я в морфлоті на кораблі в Севастополі, в Криму. І тоді якось, не знаю, чи так життя склалося, чи обставини, що ну, сподобалася мені ця професія.
У дві тисячі четвертому він приєднався до лав рятувальників. І з того часу його служба перетворилася на безперервний виклик долі. За ці роки сотні виїздів, десятки врятованих життів і безліч ситуацій, коли кожна секунда могла стати останньою.
Наш кожний виїзд – це невідоме. Ми не знаємо, що там буде, як там буде, як складуться події, і тому, ну, як буде розвиватися надзвичайна ситуація чи пожежа. Ну, все, що завгодно може бути, а в наш час і е, багато іншого. Зараз е, наша служба багатофункціональна і, ну, можна сказати, мультизадачна. Раніше я прийшов служити сюди бути пожежником. І наша задача закладає, ну, заключалася в тому, щоб гасити тільки пожежі в основному. А на теперішній час це мультифункціональна служба, яка виконує багато різних задач, які, ну, просто не описати.
Свій перший виклик рятувальник запам'ятав назавжди.
Це був лютий місяць, мороз був мінус двадцять, а у нас ще були бойовий одяг був брезентовий. Пожежа, понятно, складна, дуже багато було народу, всі гасили, навіть були взриви кислородних балонів, літали там. Але саме, що мені запам'яталося після тої пожежі, мене тоді і посвятили в пожежники, ну, правда, вже і не було чого посвящати, бо і так були мокрі всі. О, але приїхав, не міг зняти буйок, от того, що вона була вся во льду. Оце було, ну, запам'яталося на все життя.
Про початок Великої війни Андрій дізнався від матері.
Вона позвонила, каже: Андрій, почалася війна. Кажу, ма, кажу, не переживай, що ти таке розказуєш? Ну, я в це не повірив. Кажу, якби почалася війна, кажу, я вже, мабуть, був би на роботі. Буквально проходить п'ять хвилин, і тут дзвінок визивають на роботу. Шок, непонятки, що робить, з чим ми стикнулися, ну, взагалі. Дуже переживав.
Попри щоденну боротьбу з вогнем та стихією, у нього є ще одна особиста битва за родину. Він мріє вилікувати дружину і, коли настане мир, об'їздити увесь світ.
Дружина перебуває в мене на діалізі, на гемодіалізі, на процедурі. І її клініка знаходиться в Черкасах, в Харкові і в Чернігові. Якраз е, в перші дні війни в Харкові і в Чернігові розбомбили ці клініки, що люди з Харкова і Чернігова переїхали в Черкаси на гемодіаліз. Певна річ була страшна, непонятно, що було. І, мабуть, через, ну не мабуть, а двадцять четвертого березня дружина з дітьми виїхала до Польщі. Перебували недовго, три місяці, поки все наче стабілізувалось, поки ми, як кажуть, думками зібралися, і потім вони через три місяці повернулися додому.
Від початку повномасштабної війни дещо змінилися цінності, каже Андрій.
Повинні бути завжди ближче один до одного, розуміти один одного. Все, що навіть тобі може не подобається, а Ну, якось нівелірувати ці всі неприємні моменти. Більш згуртованішими, більш згуртованішими стали.
Попри все, життя триває, тож є і плани на майбутнє, і мрії, які мають здійснитись.
У нас були плани об'їздити весь світ, але, на жаль, ну, на даний час це неможливо. А тим паче зараз ще й з хворобою дружини неможливо, бо гемодіаліз – це така процедура, яка потрібна їй кожний там через день, грубо кажучи. Але мріємо, може, колись зробимо операцію <laughs> і побуваємо, де нам захочеться. Мрія є. <laughs> Я, ну, мрія тільки про дружину, щоб вилікувати її і зробити пересадку. Я запропонував їй свою почку віддати, але вона відмовилась, на жаль. От, так що, думаю, мабуть, в майбутньому хочу зробити з дружині операцію, щоб вона могла б жити як повноцінна людина без процедур гемодіалізу. Ну, це найбільша мрія моя.